Російські гроші в український бюджет. Президент США Байден тепер отримує повноваження для конфіскації російських мільярдів. Конгрес ухвалив закон, який скорочено називають Репо Ект. Він уже зараз діє і передбачає чіткий механізм. Інша справа, що, як і з іншими принциповими рішеннями, процес може і загальмувати. Чому і як цього не допустити? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко поставив це запитання експертам. Що йому вдалося дізнатися, з'ясуємо просто зараз наживо. Дмитре, вітаю. На якій усе стадії? Де можливі складнощі?
Льош, я готовий про це розповісти, бо найголовніше, що закон є, він працює, це вже закон, це не пропозиції. І цей закон встановлює для адміністрації Байдена три дедлайни. Це три місяці, шість місяців і один місяць. І зараз маю пояснити. По-перше, протягом найближчих трьох місяців Міністерство фінансів, американська адміністрація мають провести повну інвентаризацію всіх заморожених у Сполучених Штатах російських коштів, зрозуміти до копійки, до цента, скільки їх, на яких рахунках, в яких фінансових установах вони перебувають. Далі Конгрес дає другий дедлайн, це півроку, втім вони враховують ці перші три місяці, і протягом півроку адміністрація має тут, в Конгресі, представити повну доповідь, де ці гроші, де вони перебувають, скільки їх. Після цього, щойно ця доповідь прозвучить, дається місяць запасу, ну і після цього президент Байден отримує офіційні повноваження ці гроші конфіскувати і передати Україні. Якщо рахувати дедлайни і дивитися на ці терміни, то здається, що нас ці строки зсувають десь в кінець осені, мабуть, навіть в зиму. Втім, по великому рахунку варто розуміти, це важливо, що це граничні терміни. Тобто Конгрес дає американській адміністрації сигнал, що треба щось зробити не пізніше цих термінів. Втім, американська адміністрація цілком здатна підготувати цю доповідь, отримати ці повноваження і раніше, якщо буде політична воля, ну і якщо Україна виноситиме це питання під час двосторонніх переговорів, якщо це стане дуже зараз серйозною і актуальною темою в перемовинах Києва і Вашингтона. Але знаєте, тут знову, на жаль, з'являється велика політика. Бо є альтернатива, чи Сполученим Штатам конфісковувати, використовуючи цей механізм, заморожені кремлівські мільярди самим, показати приклад, бути першими, ну а за ними вже підтягнуться інші партнери, чи навпаки, починати зараз радитися, зокрема з європейцями, починати шукати спільну мову. І, на жаль, це може все загальмувати. Ну і ось я чую сигнали щодо цієї стурбованості, зокрема і від громадських організацій, які ще до того, як закон був прийнятий, агітували, лобіювали, вмовляли конгресменів проголосувати. Ну ось давайте послухаємо.
That it would be a fundamental mistake for us to wait for the Europeans or for us to try to do this simultaneously with the Europeans, because someone can always say that they're waiting for someone else.
Ми вважаємо, це було б величезною помилкою, якщо Штати стали би чекати європейців, щоб діяти разом з Європою, бо тоді хтось обов'язково буде чекати на когось іншого, і це призвело би до серйозної затримки у конфіскації цих коштів, нікому не потрібної затримки.
This would lead to a significant delay in the confiscation of these assets, and we believe it would be an unnecessary.
І тут Америка має проявити своє лідерство.
Станом на зараз позиція американської адміністрації, що, по-перше, ця тема буде однією з головних під час засідання Великої Сімки наступного місяця в Італії. Ну і по-друге, кажуть, що збираються радитися, знайти координований, скоординований механізм і з Є С, і з Великою Сімкою, і з іншими партнерами. Але дивіться, європейці готові передати Україні відсотки, які набігають від зберігання цих кремлівських мільярдів, але не готові передавати самі кошти. І від представників наукових кіл, наприклад, від людини, яка займається багато років цією тематикою, є максимально авторитетною у Сполучених Штатах, професора Соненберга. Я сьогодні почув, що в Америці якраз підтримують перший шлях, що гроші треба передати напряму Україні. Ну ось послухайте.
At a minimum, they should sell those assets and not be paying for the maintenance and, and upkeep of these oligarchs' uh, yacht They should sell them or at least monetize that.
Впевнений, що Сполучені Штати мали б вже зараз просто перерахувати ці російські кошти. Будь-який видатний американський вчений, що займається міжнародним чи конституційним правом, виступає зараз за такий крок.
There's some minimal things that they could do even in, in Europe.
Тобто в науковому середовищі думка одностайна.
But yes, I think the U S should should transfer the, the assets already.
Штати мають передати ці гроші Україні, якій вони по праву належать, яка зазнала важких втрат.
We have uh, virtually every great U S international law and constitutional scholar has found in favor.
Дебати хіба що, чи можна ці гроші витрачати на війну.
Ну і стосовно використання коштів теж зараз виникла, на жаль, дискусія, бо є і навіть представники американської адміністрації, я запитував, мені говорили, що вони хотіли би приберегти ті російські кошти на час, коли закінчиться війна, використовувати їх тільки для відновлення. Втім, я чую і інші голоси, досить потужні, що ну, якщо зараз не відстояти ситуацію на фронті, то, можливо, і не буде потім, що за американські, за російські ці заморожені кошти, які передасть Америка, відновлювати. Ну і дивіться, я був, ну це дійсно важливо, що в цій думці єдиними є і представники громадських організацій, і представники наукових американських кіл. Ну ось теж послухайте.
The Renew Democracy Initiative believes that the key priority for these confiscated assets would be to ensure that they're utilized as quickly as humanly possible.
Ми переконані, що головний пріоритет, якщо йдеться про ці конфісковані кошти, мати можливість витрачати їх якомога оперативніше.
And so in an ideal world, these funds would be transferred over to the Ukrainian government, and they in turn would use them to ensure and guarantee a swift conclusion to this war so that we can actually look forward to reconstruction.
Тому ідеальний сценарій – гроші мають бути перераховані українському уряду, а він вже витрачатиме їх так, щоб швидше закінчити цю війну, щоб вже можна було переходити до відновлення. Але впевнений, фокусуватися лише на відбудові було би помилкою, бо якщо Україна не змогла б перемогти, тоді не було би і відбудови як такої.
We believe that focusing exclusively on reconstruction for these assets would be a mistake, because unless Ukraine is able to actually win this war,
Uh, Це величезна помилка, це ганьба для будь-якого американця стверджувати: давайте тримати ці гроші на часи після війни.
Yachts. They should sell them, at least monetize that. There's some minimal things that they could do even in, in Europe. And yes, I think the U S should, should transfer the, the assets already.
Не хочете витрачати їх на зброю і боєприпаси? Ну добре, давайте гроші з іншого бюджету.
We have uh, virtually every great U S international law and constitution scholar has found in favor of this action, and, uh, and, and, and the voices in the U S are, are unanimous that, that the, these assets should be uh, sent to Ukraine where they belong to pay for some of these horrific damages.
Але візьміть ці кошти і вже зараз витрачайте їх на відбудову української інфраструктури. Гроші потрібні тут і зараз. І це мають розуміти і пані Пріцкер, і Держдеп. Сподіваюся, держсекретар Блінкен так не думає. Точно, це не позиція президента Байдена.
Ну і по великому рахунку, навіть незважаючи на те, що є різні позиції, є дискусія, є точна дата, на яку зараз орієнтуються тут в Конгресі, це якраз двадцять третє липня, бо саме до цього дедлайну інвентаризацію рахунків мають завершити. Ну і від конгресменів, від стаферів Конгресу я вже чую, що законодавці помітили собі у робочих щоденниках цю дату, щоб ближче до неї дзвонити в адміністрацію, надсилати запити і постійно питати: ну що, ви готові? Ну що, ви зробили домашнє завдання? Колеги, Київ.
Дмитро, дуже дякую тобі за обнадійливі новини. Це Дмитро Онопченко, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні, був у прямому ефірі.